29 квітня в міському палаці культури відбудеться звітний концерт вихованців Центру дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала. Подивитися цікаву виставу під назвою «Нові пригоди Маші» можуть усі бажаючі.
Стало доброю традицією навесні проводити творчий звіт колективів Центру дитячої та юнацької творчості. Це ми проводимо систематично кожного року. На цей звіт ми запрошуємо громадськість міста, ми запрошуємо учнів загальноосвітніх навчальних закладів, ми запрошуємо батьків і всіх бажаючих, хто хоче подивитися на нашу роботу протягом навчального року.
Окрім вистави, можна буде подивитися і на декоративні роботи вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Вироби дітей будуть представлені на виставці у холі міського палацу культури.
В рамках концертної програми також проходить виставка робіт декоративно-ужиткового напрямку наших вихованців. І сама концертна програма кожного року змінюється. Ми намагаємося робити таку концертну програму, щоб вона була цікавою для дітей, але в той же час вона повинна відобразити всі ті вміння, знання і навички, які здобули діти протягом року, а можливо і протягом всього навчання, скільки вони навчаються в нашому закладі.
Вистава «Нові пригоди Маші» відбудеться 29 квітня у міському палаці культури о 13 годині. Вхід безкоштовний.